Это так пианино играет.
Акція, яка називається «Інструмент свободи». Наша задача показати іншу сторону протесту, приєднатися до того руху, який є зараз в усій Україні, який показує, що ми з вами спроможні як на дуже жорсткі войовничі дії, як ви бачили в усій Україні, як ви бачили на вулиці Грушевського, що відбулося, ми спроможні стояти під ударом, ми спроможні тримати удар, але водночас ми спроможні нести красиве, добре і мирне теж. Одні й ті самі люди можуть це робити.
Наумович, де?
Свободу не спинити! Свободу не спинити!
Бо нема де піаніно поставити і музики не будемо чути.
А ви прийдіть.
Я на переходе в парк насчет передачи один остановил. Как вы смеете вообще? Вас сжигали в печах, а вы с бандеровцами.
Мы ждем перемен!